Давайте порівняємо, що краще: знати англійську на хорошому рівні чи мати чоловіка. Почнемо з часу. На англійську нам потрібно 3-4 рази на тиждень, щоб підтримувати вже на хорошому рівні. В той час як чоловіку час потрібен 24 на 7. Гроші. Якщо ви будете викладачем-початківцем, плюс-мінус ви можете заробляти від 400 гривень на годину. Якщо ж ви не викладач, ваша зарплатня може бути в рази кращою, якщо ви знаєте англійську, або ви взагалі можете працювати за кордоном або на закордонний ринок. В той час, як на початку ваших відносин чоловік вам може приносити 0 гривень. Різноманіття. Використовуючи англійську, можна говорити про багато тем, спілкуватися з різними людьми і навіть з різних країн. В той час, як чоловік лише один. І я думаю, він буде проти вашого різноманіття. Подорожі. Знаючи англійську, ви будете, я думаю, більше подорожувати, почувати себе вільно і мати купу різних досвідів, тому що все можна пояснити, дізнатися і так далі. А от з чоловіком подорожі під питанням. Інформація, знаючи англійську, ви будете завжди в тренді, тому що американський ринок в нас початківець всього. А от чоловік лише одне джерело, і то не завжди надійне, і не все він знає. Ну і найцікавіше.
Кохана, а що ти тут робиш?